Доброго дня всім. Мене звати Діана. Наразі займаюся товаркою. Родом з України, проживаю в Чехії.
Так. А ось таке буде перше додаткове ще питання. А як ви знайшли мене? Як ви вийшли на мене?
Я за вами слідкувала, знайшла вас в інстаграмі, слідкувала за вами давно. Тобто вже певний період перед самим навчанням, перед самим першим навчанням, першим минулим, можна так назвати, я цікавилася товаркою, тобто слідкувала за, боже, як вони називаються? За профілями в інстаграмі всі, хто займається товаркою. Один з тих профілів був ваш. Тобто я вами цікавилася ще до навчання, але от вже конкретно піти до вас на наставництво вирішила після невдалого навчання минулого.
Ось у вас було це невдале навчання минуле, і ви після нього пішли до мене. Чому ви все-таки вирішили піти сюди, маючи негативний досвід?
Тому що в мене не було вибору. У мене була накопичена певна сума, яку я відклала на навчання. У минулому навчанні в мене було провальних 5 тестів. Тобто всі кошти, які я відклала, вони практично закінчувались. І тут я зрозуміла, що або я зливаю, останні кошти я зливаю на таргет, або йду на нове навчання, когось шукаю, когось підбираю і вже заново починаю вчитись. І тоді я вирішила попасти саме до вас. Здається, ви тоді запускали магазин Петра, я слідкувала за вами, слідкувала за результатами, в нього були хороші результати, і саме після Петра я вирішила до вас.
Скільки зайнялось, точніше, не скільки зайняло, а ось після цього невдалого досвіду ви пішли до мене. Чи був у вас думки, типу, щоб зупинитися? Бо ви сказали, що у вас, типу, було або навчання, або все в таргет, то я розумію, що думок зупинятися не було. Чи були?
Думки були зупинятись, думки були все покинути, але це такі моментальні думки. Тобто годину я здавалась, а потім цілий день я йшла вперед, шукала якісь, як би це сказати, шукала відмови, щоб не здаватись. І от я їх знайшла. Скажу чесно, багато разів думала покинути, руки опускались, опускались саме через минуле навчання, але дякуючи вам, я повірила знову в товарку і от як бачите, ви бачили мої результати, в мене все вийшло. Результати досить непогані.
Так. А ну, вже підсумовуючи минуле навчання, яка ось різниця між моїм та тим?
Ну, різниця в самому результаті, тому що у вас на навчанні я вийшла в плюс 35 тисяч гривень чистими. В минулому навчанні я пішла в мінус. Мінус був два рази, можна сказати, більший за ваш плюс. Тобто мінус був в районі 54-55 тисяч гривень.
А якщо дивитися зі сторони наповнення, ведення?
Якщо дивитися з цієї точки зору, то навчання відрізняється. Відрізняється самим товаром, запуску таргету. Є багато, по-перше, нас вчили зовсім іншу стратегію запуску таргету. Нам не пояснювали, що таке банер, нам не пояснювали, що таке звітність. Тобто ці всі слова я дізналась уже у вас на навчанні. Коли, якщо ви пам'ятаєте наш перший, не пам'ятаю, чи дзвінок, чи де списувались з вами, я була в шоці від наданої вами інформації, тому що половину я абсолютно не знала. У вас зовсім інше наповнення, зовсім.
А ось вивчаючи, по суті, нове наповнення, нову стратегію після минулої, чи було складно, чи ні?
Моментами так, але я справлялася.
Угу. А тут ви зробили, виходить, 5 тестів, так, на минулому навчанні?
Так, і всі провальні.
І на кожен вас там було потрібно закуповувати товар, на скільки з них ви закуповували товар? Чи на всі 5?
Всі три товари, ні, вибачаюсь, два товари я закупила, 5 тестувала. Тобто <laughs> під час тесту мені казали, звичайно, закупляй всі. Тут вже в мене це була десь середина.
Всі 5.
Так. Це вже було або середина навчання, або вже під кінець. Тобто ми вже десь хтось почав ловити, що нас якби, ну, якби інформація не зовсім правдива надана, але все ж таки я не закупила, я закупила тільки два. Витратила на це, на закуп товару в районі, здається, 15 тисяч, якщо я не помиляюся. Це треба сісти підрахувати, але сума теж якби не маленька. І цей весь товар зараз в мене в Україні лежить на балконі, я дивлюсь на нього, він дивиться на мене.
Коли йти такою стратегією, то воно в більшості випадків так і буде, на жаль. Особливо, якщо затестувати, закупити, все вимкнути, через місяць перезапускати, то воно буде так.
Саме таку стратегію нам надали, саме таку стратегію ми вивчали, тобто нам казали, нічого страшного немає, якщо реклама буде тиждень працювати, два вимкнена, потім через місяць ми знову вимкнули рекламу, 2 дні реклама працює, потім знову вимкнули. Тобто система таргету у нас була така.
Ну, якщо взяти фактор того, що Facebook кожен тиждень взагалі оновлюється, там, можна так сказати, у нього постійні оновлення і так далі, то тут насправді все трошки по-іншому працює. Якщо дивитися вже прямо зсередини того, як працює сам Facebook. Але ось переходячи до вже запуску, який ви робили на моєму навчанні, як цей запуск вам дався з емоційної точки зору?
Ну, скажу так, було нелегко, я вже казала, але я розумію, якщо ти до результату, якщо ти хочеш якийсь результат, якщо ти тим паче йдеш у бізнес, будуть перешкоди, їх буде немало. В кожного вони різні, кожен по-інакшому їх сприймає. Був страх. Був великий страх, я його старалась перебороти, але зсередини все одно щось мене зжимало десь, ну, в загальному був страх. Перший день запуску я навіть не очікувала, що будуть замовлення, я піду в якийсь плюс. Але <laughs> перший лід впав, опа, я така, опа, ну не може бути. Потім впав другий лід, третій, четвертий, і якби я була дуже приємно вражена, тому що за перший день вже я пішла в невеличкий плюс, здається, навіть 200 або 300 гривень, якщо я не помиляюсь. Так. Тобто на минулому навчанні про цей плюс на перший день запуску реклами і мови не було. Емоції мене переповняли, позитивні, я була щаслива, щастю не було меж.
А ось це ми запускали з вами 6 квітня, сьогодні у нас 7 травня, тобто вчора був рівно місяць. От уже якщо брати сьогоднішній день, чи підраховували, який у вас зараз загальний плюс?
Загальний плюс, так, включаючи сьогодні, я думаю, буде десь 37-38 тисяч чистими. Це треба сісти підрахувати, тому що ліди вже й тепер падають, і зараз менеджер обдзвонює, тобто можуть бути вже підтверджені якісь, тому точно не можу сказати, але в районі 37-38 тисяч чистими.
Як то кажуть, для розуміння там, глядачам, які це дивляться, завжди є якісь проблеми. І навіть у вас ось виникла позавчора чи вчора, не пам'ятаю, проблема з постачальником. От розкажіть, будь ласка, про цю проблему, як вона виникла, що ви також відчули, як ви її вирішили.
Ну, в принципі, я була готова до якихось змін, тому що я вже, ну, як повторювалась, в попередньому навчанні у нас було все складно, все важко. Йдучи до вас, в мене був страх, але в запуску з вами я знайшла швиденько постачальників, всі умови підійшли, все узгодили, почали працювати. І тут у мене така думка була, не може бути так, аби все було настільки легко. Тобто десь в чомусь мусить бути якби щось не так. І от 3 тижні ми працювали, все було нормально. 2 дні тому назад постачальник, тому що я наразі працювала з двома постачальниками, і один з них Підняла мені ціну. Ціну мені підняла, вона мене попередила, але вийшла така ситуація, що замовлення від мене вона прийняла по старій ціні, а відправила замовлення по новій ціні. І тут ми трішки вже якби почали це уточняти, цей моментик, але, слава Богу, вже все владналось, працюємо далі, маржа моя трішки зменшилась, але це не катастрофічно. Наразі паралельно шукаю постачальників, де будуть вигідніші умови для мене. Хочу сказати те, що проблеми є, але всі можна вирішити.
Так, включаючи ще ціну, ми з вами ще вчора підняли на 100 гривень продаж, щоб вирівняти маржинальність.
Так. Так.
І тепер, от уже маючи, наприклад, ці результати, що ви бачите, що воно працює, чи може бути, наприклад, якась там проблема, яка може виникнути, яка ось вас заставить зупинитися?
Я думаю, такої проблеми не буде, тому що я вже готова до всього. Я вже проходила певні проблеми, з якими якби вдавалося владнати. Якщо постачальник підніме ціни, це не катастрофічно, можна замінити, можна знайти, можна домовитись. Єдине, що може бути, це Facebook, як воно називається, блок аккаунту. Але я думаю, це теж не проблема, тому що я вже паралельно прогріваю два аккаунти, тому і там можна все вирішити, замінити. Проблеми такої, аби я зупинилась, наразі немає.
А ось що б порадили б, от уже будучи зараз собі до старту, або тим, хто зараз тільки ось планує починати у товарці шлях, або тим, хто, наприклад, ну, як ви знаєте, навіть з вашого навчання багато людей були у подібній ситуації, є, як ви до старту мого, от які б ви б могли дати такі якісь поради?
Ну, тим, хто взагалі хоче зайти в товарку з нуля, не маючи ніякого досвіду, хочу порадити дуже ретельно вибирати наставників. Дуже ретельно вибирати наставників, якщо десь треба, ну, не вірити, по-перше, не вірити в те, що коли вам обіцяють золоті гори, долари на вас будуть падати, сипатися, не вірте в це, тому що такого не буває. Аби дійти до певного результату, потрібна певна праця. Це я вже на досвіді з вами знаю. Тому що от ми працювали, в мене є результат, я задоволена. Ви з самого початку мені не казали, що ой, ти заробиш багато-багато доларів, на тебе будуть сипатися, ти будеш гребсти їх. Такого не було. Ви казали так, як є, потрібно працювати, і кожна праця дає плід. Так воно і є. Це я хочу порадити тим, хто починає з нуля. Ретельно вибирати наставника.
Де вам не будуть давати обіцянки, а будуть просто вести до результату. І ще такий нюансик. Вибрати навчання там, де вас саме доведуть до результату, а не навчання на час. Тобто 2 місяці ви відучились і все, і вас покинули. Так було в нас на минулому навчанні. Нам дали якийсь певний період, за цей певний період ти маєш вивчити те, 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 те. Якщо в тебе немає результату, це по факту твої проблеми. Тобто ми не причетні, 3 місяці закінчуються, до побачення. У нас було так на навчанні. Є багато дівчаток, які опинились в такій самій ситуації, як була в мене. Тобто це дівчата з моєї групи, з мого навчання. Якщо я не помиляюсь, декілька дівчат пішли до вас на наставництво чи на навчання. З дівчатками я спілкуюся, деякі навіть, ну, спілкуємось кожного дня, деякі навіть можу їх назвати вже подружками по бізнесу. І так, є ще, знаю, дівчатка з інших груп, які продовжують щось пробувати по товарці. Товарці з Китаю, вони закупили певну кількість товару з Китаю і виходять або в мінус, або просто в нуль, тобто заробітку поки що не мають. Тому я не знаю, якщо ви десь будете, дівчата, чути рекламу, боже, що я хотіла сказати? Тобто, хотіла сказати, не ведіться на те, де вам обіцяють золоті гори. Просто йдіть там, де ви відчуваєте, що вас доведуть до результату. От і все.
А ось які ось в подальшому ваші цілі в товарному бізнесі?
Наразі <clears throat> в мене продається один товар. Планую запускати 2-3 товари, потім планую розвиватись. Розвиватись буду точно в цій сфері, в товарці, тобто я себе бачу в товарці, а саме вже зараз після вашого навчання, а саме по дропу, тобто закуповувати в жодному разі я товар не буду, а особливо з Китаю, можливо, потім вже, не знаю, надіюсь, все буде добре в мене.
Трошечки переб'ю, вибачаюся, тут, да, теж ще зауваження. А скільки в середньому одиниць там ви закуповували, як правило, товару з Китаю?
Ну, наразі закуплено 2 товари, там було до 500 одиниць. До 500 одиниць.
Ага. Ну ось для пояснення, як працює в ідеалі ще товарка, якщо включати Китай, якщо навіть брати товари для лендінгу, має бути інше джерело збуту. Наприклад, там, грубо кажучи, у мене є постачальник, який, типу, я, наприклад, товар не закуповую через те, що я можу його попросити, він його закупить для себе і дасть мені на дроп. Тобто я нічого в це не вкладу. Але він може закупити через те, що в нього є Якби магазин на промі, там повний вже магазин на OLX, магазин точка офлайн і так далі. Тобто він в будь-якому випадку його продасть. Ось в такому варіанті ще можна працювати. А чисто так, ну це да. Не дуже. А тепер продовжуйте.
Так, після того, як я закупила товар, я вже казала, він у мене стоїть на балконі в Україні, ми милуємось один одним. Ну, я його конкретно не бачу, тому що я в Чехії проживаю, але менше з тим. Я зрозуміла після таргету те, що опа, мій товар зовсім не продається, і що я буду робити? Я його виставила на OLX, я його виставила всюди, де тільки можна, наразі ніхто не цікавиться ним. Ні одна мені людина не написала, що хоче купити. Коротше, позбутись його неможливо. Позбутись його неможливо. Плюс до того, в той тиждень, коли я працювала, продавала оцей товар з Китаю, в мене було, здається, 30% повернень. Тобто людина, коли бачить, що це, ну, на пошті вже, коли вона отримала, вона бачить, що це товар з Китаю, тому що в мене такий був товар, що на обкладинці всюди ця китайська їхня мова. Вона просто не хотіла залишати собі цей товар і на повернення.
Угу.
Ось такі справи. Другий товар – це один товар, той, що якби більш-менш я ще продала декілька штук. Другий товар взагалі стоїть мертвим грузом. Тобто після тесту я його так і не запускати пробувала, але дів не було. Його зовсім не розпродала навіть декілька штучок. Можливо, 5 ще з самого запуску, ще з тесту, 5 відправила і все. Взагалі другий товар не відповідає своїй якості, не відповідає картинці в інтернеті, як то кажуть, тому що зроблений сайт конкретно під той товар, там є картинки, там є відеоогляд. Товар взагалі не співпадає з картинками з інтернету.
Угу. Я зрозумів, і ось повертаючись в плани на майбутнє, казали, що крутиться один товар зараз, і продовжуючи вже це, які у вас далі?
Буду розвиватись по дропу, буду запускати ще товари, пробувати тестити, буду розвиватись, хочу рости. Ось такі плани.
На коли плануєте запуск другого магазину?
На днях ось знайшла один товар, я робила аналіз, я вам скидала його місяць тому. Знайшла тут зараз, наразі проживаю в Чехії, я вже казала, і знайшла тут цей товар по дуже хорошій ціні. Але треба знову зробити, переаналізувати, чи за цей момент не знайшлись конкуренти. І будемо запускатись завтра, післязавтра.